Лото Забава.
Доброго ранку! В прямому ефірі «Фабрика мільйонерів», Державна грошова лотерея «Лото Забава».
Лото Забава.
Наша фабрика мільйонерів – це справжній конвеєр щасливчиків, які в одну мить перетворюються на багатіїв.
І мільйонерів. І це все завдяки ось такому лотерейному білетику «Лото Забава». Саме так тут уже народилося, увага, 227 мільйонерів. Останній буквально минулого тижня.
Ну що ж, зустрічайте цього щасливчика, пан Степан із Дрогобича.
Який виграв 1 мільйон гривень. Вітаю!
Вітаємо вас, пане Степане, і одразу хочемо вам вручити ось цей чек.
Вручаємо!
Ви це заслужили.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, як давно граєте?
Граю давно, зі 117-го розіграшу.
Угу. І як от цього разу вам доля посміхнулася? Розкажіть.
Ну, вийшло так, що я прямий ефір не дивився. В понеділок ідемо з напарником по роботі до терміналу.
Угу.
Підходимо, беру білети. Ну, продавець питає: ви перевіряли вже білет? Я кажу, ще ні. Ну, дивіться, бо у Дрогобичі виграли мільйон. А я кажу до <laughs> напарника: от, бач, я виграв мільйон.
А?
<laughs>
Як в воду
І
Ну, він,
дивилися.
Господь Бог ваші слова почув, видно.
звичайно, не повірив, приходжу додому, перевіряю. <laughs> Справді я.
І як воно було перше відчуття, коли ви зрозуміли, що це ви там пожартувати, пожартували, а коли зрозуміли, що це справді ви.
Ну, як, напевно, всі, ейфорія.
Я не знаю, як це, я би дуже хотіла це відчути.
Скажіть, будь ласка, ваші мрії, куди будете витрачати гроші?
Ну, це стандартно вже, напевно, на вашій передачі. Квартира, машина.
Дай Боже. Ну що ж, ми вас ще раз щиро вітаємо. Ви виграли 1 мільйон гривень.
1 мільйон гривень! От так завжди, шановні, проводжаємо одного мільйонера і вже думаємо про іншого. А чому б і ні? У нас далі ще є і мільйон, і джекпот, а це 5 мільйонів гривень.
Не менших оплесків заслуговує і інший приз. Це комфортний, компактний, динамічний, економічний Geely MK Cross. І ми негайно відкриваємо розіграш 824-го тиражу Державної грошової лотереї «Лото Забава».
Четвертого. За ходом розіграшу стежить тиражна комісія, це представники Міністерства молоді та спорту та представники громадськості.
І, як завжди, щасливий номер.
А минулого тиражу комп'ютер методом випадкового відбору вибрав один щасливий номер. Власник його у нашій студії. Зустрічайте, пан Ігор із Тернополя. І пан Ігор іде з чарівною, красивою дівчиною. Давайте знайомитись.
Ігор.
Зоряна, племінниця.
Дуже.
Племінниця Світлана.
Зоряна.
Зоряна.
Зоряна. Дуже красиве ім'я. Ну що ж, розказуйте.
Традиційне запитання, як давно граєте?
Ну, ми граємо вже десь років 6-7.
Досить таки давненько.
Так.
Вже щось вигравали?
Ну, по великому ні, але було.
Ну, давайте, я думаю, що зараз щось має статися. Ви хочете щось передати? Привіти, якісь вітання?
Хочу передати привіт дружині Марії, сину Святославу, Арсену і всім рідним.
І Зоряна?
Всім нашим близьким, рідним, які за нас вболівають зараз.
Зараз всі переживають, да? Що там накрутите ви?
Ну що ж, вперед! Крутимо колесо.
З двох сторін, правильно, треба бажання згадувати. І. <laughs> Як це приємно, слухайте, це неймовірно.
50 тисяч!
Ви
Ви задоволені?
Дякую.
задоволені?
Дуже.
Мабуть, вам щось перепаде теж, правда,
Да, дуже.
Добре, що приїхали у
Ігор?
Так.
студію. Так, бачите, не приїхали, було 5 тисяч, а так 50 тисяч.
Ну що ж, щаслива у вас
Дуже дякую.
Вручаємо вам сертифікат.
рука, і ми вам бажаємо, тримайте сертифікат і хоч
Дозвольте вас ще раз привітати, щойно ви виграли 50 тисяч на щасливий номер.
5 тисяч гривень.
50 тисяч віддали, але це ще далеко не все. Ми продовжуємо. Отже, якщо минулого тиражу у розіграші «Щасливий номер» ви не виграли жодного призу, але зареєструвалися на другий етап цього розіграшу, бажаємо вам удачі і просимо вам, вімкніть, будь ласка, комп'ютер. І ось ви бачите номери телефонів гравців, які підтвердили свою участь у другому етапі розіграшу «Щасливий номер». Зараз комп'ютер випадкового відбору серед зареєстрованих номерів обере один такий щасливий номер.
Ось він, цей щасливий номер, його ігрова комбінація. Власник цього номера уже переможець щасливого номера.
Але це ще не все. Як завжди, зараз будемо дозвонюватися до власника цього номеру. Алло! Алло, доброго ранку! Алло!
Почекай, почекай, 20 секунд є на те, щоб наш переможець взяв трубку.
Він переможець вже в будь-якому разі. Він вже виграв 5 тисяч гривень. Алло!
Алло.
Алло, доброго ранку, це Лото Забава, ми вас вітаємо. Представтесь, будь ласка, ваше ім'я.
Головатюк Лариса Петрівна. О.
А звідки ви, Лариса Петрівно?
А з Луцького району.
Лариса Петрівна, скажіть, будь ласка, ви приїдете до нас у студію?
Обов'язково.
Можемо.
Чудово! Ну, ми вас зараз вітаємо. Красиво це робимо. Ви щойно стали переможцем конкурсу «Щасливий номер».
Щасливий номер! Ну, а зараз ми визначаємо призовий сектор. Наш лототрон готовий до старту. Я прошу його увімкнути. Колір першої кульки визначає колір призового сектора. 25 гравців, як завжди, в цей момент надзвичайно хвилюються, тому що знають, що п'ятеро з них обов'язково виграють гроші. І перша кулька номер 16 жовтого кольору. Ми вітаємо жовтий сектор.
Я також вітаю п'ятеро гравців жовтого сектору і з нетерпінням чекаю на знайомство із гравцями по телефону. Отже, телефонні лінії відкриті. Зі стаціонарного телефону набирайте 0900 306 330.
І з мобільного номер 330.
Ми готові до знайомства із вами, а ви загадуєте літеру, яка буквально за декілька хвилин подарує, може подарувати вам автомобіль.
Ну, а поки що ми зробимо невеличку паузу. Можете випити кави або чаю, або танцювати.
Потанцювати.
А ми зустрінемося з вами після реклами.
Ми знову вітаємо вас на лотереї здійснення мрії. Це Лото Забава.
Як добре, що ми з вами зустрічаємося у вихідні. Якраз буде час відсвяткувати вашу перемогу.
А зараз у виграші обов'язково будуть 10 гравців, адже гра абсолютно безпрограшна. Отже, полювання за грошима. Головний приз полювання – ось цей красивий і надійний Geely MK Cross, вартість якого дорівнює 300 тисяч гривень.
Ну що ж, ми починаємо. Сьогодні пощастило жовтому сектору, і ми одразу знайомимося з першим гравцем жовтого сектора. Доброго ранку.
Доброго дня.
Ваше ім'я і звідки ви приїхали?
Звати мене Анатолій, місто Вінниця.
Дуже приємно, пане Анатолію.
Ти між двома Анатоліями стоїш, можеш загадувати бажання.
Уже.
Так.
Моя літера С, Саша.
С. Відкриваємо цю літеру, літеру С.
7500.
І ми знайомимося з першим гравцем по телефону. Алло, доброго ранку.
Доброе утро.
Ваше ім'я і звідки ви?
Аркадий, город Харьков.
І одразу називайте літеру.
Буква А.
Літера А. Відкриваємо цю літеру. Літеру А. 2500.
Доброго ранку в студії.
Доброго ранку, Діана, місто Київ.
Дуже приємно, пані Діана. Красиве ім'я, красивої жінки. Називайте літеру або хочете передати вітання, можливо, комусь.
Хочу передати вітання всім своїм рідним, знайомим і моїй бабусі Ольга Іванівна, привіт.
<laughs> І ваша літера.
Моя літера К, кохання.
Кохання. Відкриваємо літеру К. З великою радістю, звичайно, відкриваємо цю літеру. Слово кохання взагалі прекрасне слово. 9500.
І алло наступному гравцеві.
Добрий день.
Добрий. Хто ви і звідки?
Зі Львова.
А ім'я ваше яке?
Наталя.
Пані Наталю, називайте літеру.
Ну, давайте букву Н, якщо Наталя.
Н.
Н. У
Пані Наталю, скажіть, будь ласка, Н. Скажіть, будь ласка, у вас теж так жарко, як в Києві? Чи у вас якось, я чула, що у вас
Ну, нас дуже прохолодно.
треба до вас йти трошки охолоджуватися?
5500. Якщо там люди з таким чудовим настроєм, то не за горами буде дуже-дуже тепло.
І у нас наступний гравець. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ваше ім'я.
Мене звати Ганна, я з міста Рівне.
Дуже приємно, пані Ганна. Називайте літеру.
Літера В, Ваня.
Б?
В, В, В.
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 Ваня.
В.
Відкриваємо літеру В, відкриваємо літеру В, 8500. І на ігровому полі ще десь автомобіль.
І алло, доброго ранку. Хто з нами на зв'язку?
Доброго ранку. Зоя, місто Львів.
Ваша літера.
Літера, моя літера. Ой, одну секундочку, літера, я вже зайнята, значить, літера П. Перемога.
П. Перемога, звісно, перемога.
10 тисяч гривень.
10 тисяч гривень.
І доброго ранку в студії.
Добрый день. Меня зовут Юрий, я из Николаева.
Ваше ім'я.
Дуже приємно. І ваша літера.
Буква «Р».
Р.
Да.
Відкриваємо літеру Р. Робимо це красиво. 6500.
А у нас іще троє гравців і автомобілі ще десь тут. Алло, доброго ранку. Алло, хто ви і звідки?
Добрий ранок. <clears throat>
Алло!
Алло, ваше ім'я і звідки ви?
Мене звати Леонід, я з Рівненщини.
Пане Леонід, ви розумієте, що автомобіль ще десь тут?
Так.
Давайте прицільтеся гарненько і називайте літеру.
І називайте літеру.
Літера Т. Тополя.
Т, Тополя.
Т. Тополя. Відкриваємо літеру О, 20 тисяч гривень.
20 тисяч гривень. Ми вас вітаємо, а у нас і ще один гравець в студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ваше ім'я.
Олександр, місто Кривий Ріг.
Дуже приємно, пане Олександре. Ну, давайте, зробіть це, будь ласка.
Ну,
Літера З, Забава.
З забава.
літера З. Забава. Відкриваємо літеру З.
3500.
3500.
І у нас є ще один гравець.
І останній шанс виграти автомобіль у сьогоднішньому полюванні.
Алло, доброго ранку. Алло.
Алло.
Доброго ранку, ваше ім'я і звідки ви?
Доброго ранку, мене звуть Дмитро.
А звідки ви? Алло?
Алло.
З Одеси.
З Одеси.
І ваша літера?
Ваша літера, Дмитро.
Алло. Літера Б, Батьківщина, Б.
Б. Батьківщина.
Божечки, з Одеси.
Відкриваємо цю літеру.
Так гарно говорить. Батьківщина, 4500.
4500.
Їдуть в Одесу, а зараз Анатолій покаже нам, де він був цей автомобіль.
Швиденько відкриваю літеру М. Ні, тут були 15 тисяч гривень. Літера Д. Ні, тут були 30 тисяч гривень. Літера Л. Ні, тут були 12 тисяч гривень. О чи Г?
Анатолій!
О! Відкриваю літеру О. Ні, тут були 25.
І ти це не зробив зразу, подивіться, виявляється.
Літера Г. Ось де був автомобіль.
Ось де він був, автомобіль. Ну що ж, сьогодні автомобіль залишився тут, але наступного разу він знову буде чекати на вас на цьому полі.
Це буде наступного разу, а сьогодні попереду на вас чекають великі гроші, чудові призи і щасливий номер. Увага на екран.
Бери участь у розіграші «Щасливий номер», у якому номер твого мобільного може допомогти тобі виграти гроші. Замовляй додаткову комбінацію «Щасливий номер» вартістю 5 гривень. Відправ цю комбінацію за допомогою СМС на номер 330. Під час поточного тиражу «Лото Забава» відбувається перший і головний етап розіграшу «Щасливий номер». Із 7 лототронів почергово випадає по одній кульці з номером. Отримана комбінація із 7 цифр і є номером мобільного телефону переможця, не враховуючи коду оператора. Отже, якщо всі 7 цифр твого мобільного номера у точній послідовності збіглися з номерами кульок, ти власник головного призу розіграшу «Щасливий номер». Якщо послідовно збіглося менше 7 цифр, рахуючи від останньої, ти отримаєш інші грошові призи, розмір яких залежить від результатів розіграшу.
Лото Забава.
Сподіваюсь, ви зареєструвались на цей розіграш, адже прямо зараз ми визначимо щасливий номер мобільного телефону.
І одразу вмикаємо перший лототрон, визначаємо першу цифру вашого зареєстрованого мобільного телефону. Я не знаю, як я можу допомогти цьому лототрону. Можна мені так зробити?
Давай попробуй. Я думаю, ми зараз звернемося за допомогою до тиражної комісії і розіграємо це в ручному режимі.
Вибачте, можна мені тоді викликати тиражну комісію?
Закидаємо і мішочок 10 кульок. Ось вони, 10 кульок. Зверніть увагу. Закидаємо їх в мішочок. Швидко це робимо. Зараз попросимо, дивіться, всі 10 ми закинули в мішочок. Просимо, будь ласка, когось із гравців підійти до нас. Так, ви, будь ласка. Зараз ви виймаєте кульку і показуєте, щоб ми всі бачили номер цієї кульки. Отже,
І це кулька номер 8.
8.
Кулька номер 8 була першою. Дякуємо дуже.
Ми вам щиро дякуємо.
Комусь ви дуже допомогли.
Оплески нашому помічнику.
Ну що ж, нам ніщо не завадить далі визначати наші кульки щасливі.
Йдемо далі.
Я прошу вімкнути другий лототрон. Все гаразд. Лототрон видасть другу цифру вашого щасливого номера. Кулька номер 3.
Кулька під номером 3. Інколи техніка нас підводить, але люди, наші гравці, ніколи.
Ніколи. Наступний лототрон, наступна кулька і наступна цифра. Номер 9.
Кулька під номером 9.
Наступний четвертий лототрон, четверта кулька.
Як завжди, наша тиражна комісія продемонструвала свою мобільність і надійність, і професіоналізм.
Кулька номер 7.
Кулька під номером 7.
Наступний лототрон, наступна кулька. І це кулька номер 9.
Кулька під номером 9.
Шостий лототрон прошу увімкнути і визначаємо шосту цифру вашого зареєстрованого щасливого номера телефону. Кулька номер 5.
Кулька під номером 5.
І ось він, сьомий лототрон, який видасть сьому кульку. І за мить результати щасливого номера повідомить Анатолій. Кулька номер 4.
Кулька під номером 4. І ось вона, виграшна комбінація на сьогоднішній розіграш щасливого номеру. 8, 3, 9, 7, 9, 5, 4. Результати розіграшу ви бачите на ваших екранах. Перевірити ви їх можете у точках продажу лотерейних білетів на сайті МСЛ і в газеті «Азарт» від МСЛ. Я би хотів би ще раз звернути вашу увагу, озвучивши ще раз щасливу комбінацію 8, 3, 9, 7, 9, 5, 4. На жаль, такого номера мобільного телефону на сьогоднішній розіграш не було зареєстровано.
Але якщо раптом вам сьогодні не пощастило, ви не виграли жодного приза, не розслабляйтесь, реєструйтеся на участь у другому етапі щасливого номера. Реєструйтесь на номер 330. Телефонні лінії відкриті протягом цілого тижня.
І рівно за тиждень ми обов'язково визначимо номер щасливчика, який виграє 5 тисяч гривень. А якщо прийде до нас у студію, то отримає шанс виграти більше гроші, навіть до 50 тисяч гривень. Як це сталося сьогодні?
Ну, а зараз кульмінація нашого розіграшу. Я оголошую основний розіграш «Велика гра».
У великій грі на вас чекає головний виграш 1 мільйон гривень і також, звичайно, наш фантастичний джекпот 5 мільйонів гривень.
А з великого лототрона вже випала перша кулька. Це кулька номер 16. Будь ласка, закресліть її у ваших білетах. І я прошу увімкнути великий лототрон. Перша кулька номер 16.
Отож, велика гра 824-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава».
Номер 61.
Кулька під номером 61.
Номер 10.
Кулька під номером 10.
Номер 25.
Кулька під номером 25.
Номер 74.
Кулька під номером 74.
Номер 20.
Кулька під номером 20.
Номер 29.
Кулька під номером 29. Завдяки Лото Забава в Україні вже народилося 227 мільйонерів. Ви тільки вдумайтесь, це число 227 мільйонерів, серед яких є не просто мільйонери, а мультимільйонери.
Номер 38.
Кулька під номером 38.
Номер 18.
Кулька під номером 18.
Номер 42.
Кулька під номером 42.
Номер 36.
Кулька під номером 36.
Номер 31.
Кулька під номером 31.
Номер 45.
Кулька під номером 45. Ну і звичайно, великій грі, окрім великих солідних сум, на вас чекає чудова побутова техніка. Техніка на довгі, щасливі роки.
Номер 51.
Кулька під номером 51.
Номер 64.
Кулька під номером 64.
Номер 2.
Кулька під номером 2.
Номер 34.
Кулька під номером 34.
Номер 52.
Кулька під номером 52.
Номер 11.
Кулька під номером 11. На календарі лише п'ятий місяць 2015 року, а у нас уже 8 мільйонерів у цьому 2015 році. І ми дуже б хотіли б, щоб це кількість мільйонерів набагато випереджувала кількість місяців.
Номер 56.
Кулька під номером 56. Продовжується велика гра, вже 21 гравець в Україні закресли по дві горизонталі в одному ігровому полі.
Номер 71.
Кулька під номером 71. Нагадую, що пільгові підковки, які є у ваших лотерейних білетах, замінюють будь-яке число.
Номер 75.
Кулька під номером 75. Цікава інформація. У великому лототроні 75 кульок. І стоп, лототрон в Україні, розіграш закінчено.
Лото Забава.
У нас є головний переможець. Про нього трішки пізніше, а зараз дозвольте оголосити результати великої гри. Під час великої гри з великого лототрону випало 22 виграшні кульки. І по 24 гривні виграли гравці, які в Україні закресли по одній горизонталі.
По 1184 гривні виграли гравці, які в Україні закресли по дві горизонталі в одному ігровому полі. І таких переможців на сьогодні 61 гравець. Йдемо далі, а далі у нас категорія 1 плюс 1. Отож, якщо ви закресли дві горизонталі по горизонталі у різних ігрових полях, ви виграли 134 гривні. Таких переможців на сьогодні 403 гравці. Далі категорія 1 плюс 1 плюс 1. Отже, якщо ви закресли три горизонталі, але при умові, що по одній горизонталі у кожному ігровому полі, ви виграли, увага, 144 тисячі 525 гривень. І у нас на сьогоднішній розіграш один такий щасливчик. А зараз переходимо до нашого головного переможця, який закреслив три горизонталі з двома пільговими підковками в одному ігровому полі і виграв 198 тисяч 721 гривню. Свій щасливий лотерейний білет він придбав у тернопільському представництві. Номер щасливого лотерейного білета 0295780. Вітаємо, вітаємо головного переможця. Щойно він виграв 198 тисяч 721 гривню. Шановний переможцю, ми ще раз вітаємо вас з перемогою. Для того, щоб дізнатися вам, як оформити ваш виграш, будь ласка, не затягуйте, а якомога швидше зверніться у регіональне представництво МСЛ.
Ну що ж, а я приєднуюсь до привітань нашого головного переможця. Хочу підкреслити, що сьогодні в одному за три лінії у трьох полях наш переможець виграв майже головний виграш 144 тисячі 525 гривень.
А я би хотів би звернути увагу, що за старими правилами там було тільки 15 гривень.
Коли це Забудь, Толя, забудь, у нас вже давно цього нема.
А зараз 144 тисячі.
Коротше кажучи, ми вітаємо всіх переможців великої гри і нагадуємо, що наступний джекпот складатиме 5 мільйонів гривень.
5 мільйонів гривень чекають на вас. 5 мільйонів гривень. Це ваша можливість змінити ваше життя на краще. І нехай так воно і станеться.
Ну що ж, а зараз настав час дізнатися, кого ми запросимо наступного тиражу до нас у гості. 25 гравців, яких ми запросимо. Ось їхні номери телефонів.
25 основних гравців і 10 резервних гравців. Вже сьогодні, як завжди, нагадаю, що вам надійде смс-повідомлення про те, що ви запрошені в нашу студію, а потім з вами обов'язково зв'яжуться співробітники МСЛ для того, щоб докладно пояснити всі деталі вашої поїздки. Ваше завдання – зберегти бодай один лотерейний білет на 823 тираж.
І пам'ятайте, будь ласка, навіть один лотерейний білет «Лото Забава» – це ваш шанс стати мільйонером, це ваш шанс стати мультимільйонером, це ваш шанс покращити своє життя. Тож грайте і вигравайте. А результати розіграшу завжди будуть з вами, якщо ви звернетесь у точках продажу лотерейних білетів «Лото Забава», на сайт МСЛ і, звичайно, на сторінки надзвичайно цікавої і корисної газети. Газета «Азарт» від МСЛ.
А ми хочемо нагадати вам іще, що окрім грошових виграшів, у нас є побутова техніка торгової марки «Сатурн», у нас є автомобіль Geely MK Cross, від якого ніхто, напевно, не відмовиться. Тож телефонуйте до нас на полювання за грошима. Телефонуйте для того, щоб реєструватися на щасливий номер. Все це приносить вам неабияку користь. Тож долучайтеся до армії наших гравців «Лото Забава».